Привіт усім! І не змогла пройти мимо страшного закону в Афганістані. Влада талібів запровадила жорстокі і шокуючі світ закони, нові закони для обмеження жіночих прав. Як вони говорять, це має, цитую, карати майбутніх спокусниць і не вводити чоловіків у спокусу і порок. Так. Верховний лідер Талібану Хабітула Ахундзада затвердив, що жінки повинні повністю закривати своє тіло, виключно з обличчям, щільним одягом на публіці. Також не входити до чоловіка в кімнату без його дозволу, не виходити з будинку без потреби, не спілкуватися з чоловіками, які не є родичами цієї жінки, також не ходити на підборах. На підборах не ходити. Щоби ненароком не розбудити чоловіка, не вдягати одяг гарний. Ну, гарним одягом там вважається дуже закритий одяг. До речі, вдягати тільки темні кольори і так далі. Жінки або дівчата, які не дотримуються цих обмежень, можуть бути затримані і покарані так, як вважатимуть за потрібне представники Талібану. Так, засудила спеціальна представниця ООН Роза Отунбаєва, яка заявила, що Талібан розширює нестерпні закони для жінок. А також різні правозахисники та експерти із Афганістану це все засудили, в тому числі Фуазія Куфі, афганська правозахисниця і перша жінка віце-президента парламенту Афганістану. І також президент Афганської асоціації юристів Мір Абдул Вахід Садат заявили, що нові закони, які, ну, внутрішні ці закони, обмежують і права жінок і є крайньо жорстокими. І це дійсно страшно, що в світі, де розвивається штучний інтелект, де йдеться мова про штучну матку, просто фантастика, і такі закони існують. Страшно.